Доброго дня! Вас вітає ТОВ «Красногірський олійний завод». Як ви вже знаєте, 17 березня 2023 року в селі Антипівка Золотоніського району Черкаської області була спроба рейдерського захоплення нашого підприємства. Пройшла неділя, на сьогодні блокада не знята. Якщо ви бачите в'їзні ворота на підприємство, вони заблоковані нашими силами. Далі йдемо по території, я покажу, в якому стані знаходиться наше підприємство на сьогоднішній день. Воно не працює. Завод не працює, завод блоковано, все арештовано. На сьогодні на підприємстві є наші працівники, але вони зайняті роботами весняними, тобто суботником після зими, так як ми не зможемо далі працювати навіть по ремонтам, тому що всі рахунки заблоковані, ми не можемо нічого купити, не придбати, не продати. Як ви бачите, на території техніка стоїть вся, склади зачинені, все пусто. Людей винуждені будемо з понеділка відправляти за свій рахунок, так як роботи немає. І в цьому винні не ми, на жаль. Зараз подивимося. Підемо. Зупинено також будівництво. Ну, не, а ну. Зупинено от ремонт складу. Начатий був ще в прошлому році. Він зупинений, вже були на стадії практично завершення. Він зупинений. Елеватор стоїть, є соняшникове насіння в ньому, яке не може тривалий час знаходитися, тому що набирає негативної якості, з якої наша продукція вийде неякісна. Неякісна. Зараз пройдемо в цех і всі приміщення покажу. Зараз ми покажемо наш цех. Ось, будь ласка. Все стоїть, мовчить, не гуде, не двигається.